Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. В якій вірі народився, у такій і помру. Я думаю, ви чули таку фразу, і, можливо, вона є навіть вашим переконанням. Але що говорить про це Слово Боже? 50-й псалом, 7-й вірш читаємо. «Отож, я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя». Ці слова говорять, що кожна людина, яка приходить у цей світ, успадковує від своїх батьків не віру, а гріх, гріховну природу, яка тянеться ще від Адама і Єви. Саме ця гріховна природа робить нас ворогами Бога, робить цю перешкоду між нами і Богом і не дає нам будувати правильні стосунки з Богом. Саме ця гріховна природа спонукає нас до різних гріхів і злих вчинків. Отже, ми народжуємося з проблемою, яку ми маємо вирішити протягом земного життя. Колись до Ісуса Христа приходив Никодим. Це вже був такий старший чоловік, який досить був праведний, побожний. І для нього Ісус сказав: «Потрібно тобі народитися згори». Іншими словами, в твоєму житті має статися певна подія, певна переміна. Ти не можеш лишитися просто таким, яким ти був все життя. Віра – це свідомий вибір людини, це свідомий відгук на поклик Божий, на Слово Боже, свідоме наше впокорення Богу і Його Слову. Далі у Євангелії від Івана, 8 розділ, 24 вірш, говорить такі слова Ісуса Христа. «Тому я сказав вам, що помрете в своїх гріхах, бо коли не ввіруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах». А вони запитали його: «Хто ти такий?» І Ісус відказав їм: «Той, хто спочатку, як і говорю я до вас». Ісус сказав, що наша доля залежить від нашого ставлення до Нього. Якщо ми не увіруємо, що Він є той, хто спочатку, тобто Бог, Господь і Спаситель, то ми помремо у своїх гріхах. Отже, кожен з нас, він потребує покаяння, навернення і живої віри в Бога, яка не дається при народженні, яка не вспадковується, а яка є нашим свідомим кроком у стосунках з Богом. Тому я бажаю, щоб кожен з вас, він не був у такому обмані, щоб він серйозно ставився до спасіння своєї душі, і він зробив оцей крок вибору, крок віри у те, що Ісус Христос, Він є наш Бог і Спаситель. І, віруючи в Ісуса Христа, отримав спасіння і вічне життя.